Записали. Тема сьогоднішнього уроку – додавання векторів. Тема сьогоднішнього уроку – додавання векторів. Зараз поясню, що треба робити і яким чином. Яким чином можна додавати вектори? Вектори можна додавати як, як на, ну, тобто як рисунок, так і, відповідно, за допомогою, ну, тобто за допомогою координат. Почнемо ми з графічного додавання векторів, тобто, а саме, яким чином можна додавати вектори? Наприклад, у вас є вектор А Б, є, є вектор Б С. Ну, тобто, якщо ми додамо А Б плюс Б С, в нас вийде вектор А С. Яким чином це можна зрозуміти? Існує ось таке правило, яке називається правило трикутника. Зараз ми з вами спробуємо поступово це все зробити. Яким чином можна додати вектор А Б плюс Б С. Дивіться. Дивіться, яким чином це можна зробити. Давайте спробуємо це з вами зробити, ну, наживо. Наприклад. Так, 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 так. Ну, дивіться, буду будувати тут стрілочкою не зовсім зручно, тому буду коментарями будувати лінію єдине що. Це велика зовсім поменше, да? Отак більш-менш нормально. Дивіться, наприклад, в нас є вектор А Б. Ну, зробимо його ось, давайте ось таким чином. Побудуйте вектор А Б. Побудуйте вектор А Б. Видно чи погано видно?
Ну, так собі.
Що,
Вы б цвет поменяли.
Краще візьміть червоний.
добре. Добре, тоді зробимо таким чином. Буде краще видно. Так. А тепер давай.
Ось тепер дуже
Отлично видно.
А якщо синій, нормально
гарно.
Тоже нормально.
видно? Добре. Візьмемо, побудуємо вектор А Б, ну, який-небудь ось такий. Тобто на два, чотири, п'ять клітинок праворуч і на дві вниз. Це у нас вектор А Б. А, Б.
Так, є.
Є. Тепер. Тепер. Так, побудуємо тепер вектор B C. Яким чином будується, ну, тобто при правило, при правилі додавання, яким чином будується вектор B C? Починаючи від кінця вектора, починаючи від, ну, тобто від кінця вектора А Б, тобто від точки Б, ну, наприклад, нехай ось сюди. Нехай буде ось сюди, кудись. Тобто, ну, в принципі, поки що це ескізи просто. Це в нас буде B C.
Можна різними кольорами їх побудувати, щоб було видніше?
Можна. Можна. Тоді дивіться, що в нас виходить. У нас виходить, давайте я тоді інший колір візьму, як результат цієї дії. В нас виходить ось такий вектор, тобто сума. Сума в нас виходить ось така, починаючи з вектора А до вектора С. Починаючи з вектора А, ну, точніше, з точки А до точки С. Починаючи з точки А. І далі ми це з вами зараз все запишемо позначення. Зараз ми з вами це запишемо позначення. Головне запам'ятайте. Головне запам'ятайте. Чи давай можемо розписати? Можемо розписати. В принципі, я думаю, більш-менш зрозуміло, як будувати. Далі. Далі. Давайте це спробуємо все. Зараз ми це все запишемо з вами. Тобто, що це означає? Це означає, що це означає, що вектор А Б, це означає, що вектор А Б плюс вектор, вектор А Б плюс вектор Б С плюс вектор Б С буде дорівнювати вектору А С. Буде дорівнювати вектору А С. І це в нас правило трикутника. Воно в нас не одне, тому запишіть, що це в нас правило трикутника. Тепер дивіться, якщо у вас ось такий випадок, вектори дивляться одне на одне, тобто в домашньому завданні у вас буде щось схоже. Вектори дивляться один на одне. Яким чином його будувати? Ви будуєте вектор А Б, який дорівнює вектору А. Далі зверху на нього накладаєте вектор Б, тобто який дорівнює Б С. І відповідно це в нас буде вектор А С.
Тобто це є правило паралелограму.
Ні, це ще поки, це поки що за трикутником. Це поки що за трикутником. Ми зараз розберемо практичне завдання, вам буде зрозуміліше. Вам буде зрозуміліше. Далі, якщо така ситуація, це якщо, це якщо ось така ситуація.
Ви можете повернути?
Це якщо ось така ситуація. Я зараз поясню чому.
До ц- цей момент поки що до цього зрозуміло. Далі. І ще є ось така ситуація, тобто це коли вектори дивляться один на один. Якщо вектори дивляться в, рі-, ну, тобто в один бік, то ви будуєте вектор А, до нього приставляємо вектор Б, і відповідно їх сума буде повністю весь цей вектор. Це ми з вами зараз також все, ну, тобто на номері все розглянемо. Тобто також вектор А плюс вектор Б буде дорівнювати повністю вектор А С. Далі, давайте з вами спробуємо розібрати на певному номері. Нам не просто так дали, нам не просто так дали ось це завдання. Давайте спробуємо зробити ось таким чином. Давайте спробуємо зробити ось таким чином. А далі е, спробуємо, ну давайте перші чотири, а додому вам будуть останні три. Так, так, так. Яким би чином? Давайте саме завдання. Дивіться. У вас є завдання за допомогою правила трикутника. Зараз, стоп, зараз момент. Я ще дещо додам. Так, так, щоб це, щоб ми побудували. За допомогою правила трикутника побудуйте суму векторів. Тобто, що це означає? Дивіться, у вас побудовано вектор А. Ми його будуємо так само. Тобто, дивіться, ну, початок знайшли, далі. два, чотири, п'ять клітинок. І ще раз. два, чотири, п'ять клітинок праворуч, дві вгору. Тобто, ось тут у нас десь буде початок. два, чотири, п'ять і дві вгору. Ось тут кінець. Тобто, зараз два, чотири, п'ять, початок, кінець. Тобто, з'єднали дві точки, позначили, що це в нас вектор А. Позначили, що це в нас вектор А. Маленькою літерою тільки. Позначили, що це в нас вектор А. Так, є. Тепер дивіться, для того, щоб побудувати суму цих векторів, у вас побудовано вектор Б. Побачили? Тобто, яким чином вам треба вектор Б буде переставити? Яким чином? За правилом трикутника пам'ятайте, що наступний вектор починається з кінця першого, другий починається з кінця першого. Тобто, вектор Б, початок у нас ось тут. Тепер дивимося, де в нас буде кінець. один, два, три вниз, три праворуч.
один, два, три вниз, три праворуч. Ага, тобто десь ось тут. Теж побудували. Побудували. Це в нас буде вектор Б. Тобто, ви для того, щоб побудувати суму векторів, нам треба їх переставляти. Але будуйте ви такі самі, як вони зображені на рисунку. Зрозуміло це чи ні? Тобто це в нас вектор Б. Далі, тепер звідки мені треба почати, щоб побудувати суму цих векторів?
Від початку, від кінця Б до початку А.
Навпаки, від початку А до кінця Б.
А, так, так.
Від початку А до кінця Б. Давайте я його іншим кольором буду будувати, щоб було зрозуміло. Від початку А до кінця Б. Я його буду червоним, суму буду червоним робити. Від початку А до кінця Б. І це в нас буде А плюс Б. І це в нас буде А плюс Б. Не забуваємо позначити, що це в нас вектори. Записав. Це в нас позначити, що це в нас літера, рисунок під літерою А. Тому що в нас їх там багато. У нас їх там багато. Продовжуємо. Тепер рисунок Б. Знову ж таки, побудували. Спочатку обов'язково ви будуєте вектор А, тому що у вас за правилом трикутника сума векторів А і Б. Тобто вектор А дивимося. Початок, дві, дві ліворуч, три вгору. Тобто, ну, розраховуйте собі місце. Розраховуйте собі місце. Початок десь дві ліворуч, три вгору. Ось тут десь буде він закінчуватися. Провели, з'єднали. Провели, з'єднали. Це в нас вектор А. Так. Це в нас вектор А. Давайте тут продовжимо, а ще один тоді побудуємо. І тоді далі будемо будувати. Так, вектор Б. Дивимося, два вниз, три е, праворуч. Вектор Б, два вниз, три праворуч, один, два, три. Тобто десь ось тут він закінчується. Це в нас вектор Б. Це в нас вектор Б. Тому що воно не зовсім зручно тут будувати. Вектор Б.
Так, є. Ну, відповідно, вектор для того, щоб знайти їх суму, для того, щоб знайти їх суму, ми будуємо від вектора А до вектора Б ось таким чином. Тобто, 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 ось це у нас буде А плюс Б. Ось це у нас точка червона буде А плюс Б. А плюс Б. До цього моменту все зрозуміло. Продовжуємо далі. Наступне, переходимо до В. Переходимо до В. В принципі, скидати то туди все можна. Так, так. Скидати все можна і переміщати все можна, тому єдині точки прибрати. Так, далі переходимо до В. Дивіться, у нас вектор А починається початок, і кінець його буде один, два, три і три вгору. три праворуч, три вгору. один, два, три праворуч і три вгору. Ось це в нас буде вектор А. В принципі, можу підпи... А, хоча підписувати воно не зовсім зручно буде. Ось це в нас буде вектор А. Давайте буду підписувати єдине що, щоб було видно. Без, без стрілочки буду писати. Ну, вибачте, довго буде, якщо зі стрілочкою. Ось це в нас буде вектор А рівні. Тоді мої коментарі не потрібні. Далі. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Тепер вектор Б. Дивіться, вектор Б в нас. Вектор Б в нас. Так, починаємо ми його з точки Д. І, відповідно, він у нас один, два, три ліворуч, два вгору. один, два, три ліворуч, два вгору. два вгору. Зараз я завдання, завдання спробую перемістити. О, ось так.
Что-то у вас как-то четыре.
А там три. Багато, да, побудував?
Да, там, да, там будет прямо.
Зараз ось так, да?
Да.
Раз, два, три, два. Да, все правильно.
Ну да, три и два.
Три і два, все правильно. Три і два, все правильно. Так. Тут у нас вектор Б. І його ім'я нас теж цікавить. Його ім'я нас теж цікавить. Далі, тепер. Тепер продовжуємо. Ну і побудували суму векторів А плюс Б. Тобто починаємо. Починаємо. А плюс Б. А плюс Б.
Захоче він його так позначати? Не захоче, судячи з усього. Ну і ладно, ми це окремо позначимо, значить. Якщо він не хоче, так. Так, і ось вектор, третій вектор, який ми побудували, це в нас буде А плюс Б. А плюс Б. Тобто, починаючи від А, це у нас буде А плюс Б. Сима. Параграф п'ять шістнадцять, номер шістнадцять один з Г по Е. Пробуйте.